Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетів, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. І занесли нам, получається, крутецьке нове оновлення. По-перше, добавили новий кейс. Добавили новий кейс і плюсом ще до цього кейсу додали нам нового Титан Самурай камераманчика. Коштує більше 600 робоксів. В принципі, характеристики ви бачите, splash, сповільнення, 130 тисяч DPS, ну, в принципі, толковий юніт. Проте мені подобається ось такий перець. По-перше, в нього появився якийсь новий перк, а саме Assassin. 145 тисяч DPS. Assassin Change 10%. Не знаю, що це за способність нова, але, блін, юніт реально потужний. І, походу, ще й додали нам нового ультимейта, якщо не помиляюся, да? Так, новий Endless Mode плюс Ability, юніт Маганер якийсь. Це новий ультимейт. <laughs> Це реально новий ультимейт, йо-майо. Так, це його що дають, получається, за новий топ, чи що? Та серйозно? Його дають за топ 6! Ні, ну, в топ, я не знаю, чи в мене вийде попасти. Я в цьому, правда, сумніваюся, але давайте подивимося. Давайте подивимося, а потрібно пройти 184 хвилі. Йо-майо, йо-майо, щоб попасти в топ. Так, стоп, а до кінця у нас виходить 5 днів. 5 днів до кінця Endless Mode. Не знаю, ну треба постаратися. Треба постаратися, так як в мене є, в принципі, Варлордик, в мене є Квантум, я думаю, що цілком ймовірно це зробити. Ну насамперед, я пропоную зараз піти на трейд плазу, щоб подивитися, по чому взагалі продаються ці нові юніти. Можливо, не варто навіть відкривати ці кейси, їх, ну, можливо, дешевше буде просто їх придбати собі за гемаси. Тому йдемо в трейд плазу і дивимося, по чому продаються зараз ці кенти. Так, ну що ж, перемістилися ми в трейд плазу, біжимо до маркетплейсу, дивитися, хто що продає. Правда, гравців тут не особо багато, але буду надіятися, що вони тут продаються у нас. Так, нас цікавить нові ексклюзивні кенти. Так, це ще один ультимейт новий? Ви серйозно добавили два ультимейта? В одному івенті? Блін, оце реально потужно. Без приколів. Так, самурай, кстати, новий. Новий самурай продається за 7600. Купляємо. Купляємо, бо я хочу протестити цього типа. Але, на жаль, з кейсу, ну, ніхто його не продає. Можливо, варто просто змінити трейдплазу. Да? Змінити трейдплазу і подивитися, можливо, там буде хтось щось продавати. Так, давайте поки я тут, да, я заодно просто виставлю якихось типів своїх. Можливо, я ось буду поки що бігати по трейдплазах, да? І можливо, я щось таке і продам. Так, ну в принципі, загалом я виставив якихось рандомних юнітів, да, <laughs> особо не підбирав. Давайте побігаємо зараз, оберемо якусь інакшу трейдплазу. Ось, наприклад, ось сюди. Тут багато гравців, і по ідеї, тут повинні буде продаватися цей новий кент із нового кейсу. Якщо ні, то, ну, Доведеться. Доведеться мені купити декілька кейсів і попитати свою удачу, попробувати вибити тіпа. Не знаю, вийде це чи не вийде. Це буде далі, в принципі, видно. Так, гортаємо вниз, вниз, вниз. Поки що не бачу. Так, новий тіп продається за 16 тисяч гемів. Ну слухай, це як 30 кейсів. Це реально як 30 кейсів. Давайте йому кинемо трейд, може. Так, в нього Алан нік. Так, ось у нього нікнейм Алан, але, на жаль, у нього трейди закриті. Дивися, я ладно, я куплю. Я куплю, я не пожалію таку велику кількість гемів, в принципі, да? А, він в трейді. <laughs> Він ще й в трейді. Ні, але чувак цікавий. Але реально чувак цікавий. Але знову ж таки, 16 тисяч гемів, чи варто тратити? Ну, я теж і не знаю, Дензо. Мені здається, що вроді і багато, а вроді і не знаю. <laughs> Давайте, ладно, давайте по приколу. Давайте по приколу купимо. Давайте купимо 20 кейсів. 20 кейсів, подивимося, це 10 тисяч гемів ціна. Ціна цього open кейсу. Попробуємо. Попробуємо вибити цього нового самурая. Хоча шанси прям дуже мізерні, проте, ну, чим чорт не шутить? Ну, от серйозно. 55 тисяч. А, кстати, в цього типа ще є AOE Damage. Непоганий тип. Так, кейси крутяться, юніти мутяться і не повезло. Так, в мене залишається 4 кейси, давай їх сразу дооткриємо. В принципі, що тут тягнути? Нема що тягнути, правильно. І нічого нам не випало. Потратили ми з вами 10 тисяч гемасів. Ну, тоді що? <laughs> Давайте просто почекаємо декілька днів. На нього ціна, в принципі, впаде, щоб зараз особо не переплачувати. Я і так, в принципі, купив нового типа, який, ну, стоїть 8 тисяч гемів, да, на секундочку. Так що його варто також протестувати. Давайте ще тако по дорозі, поки я йду до Endless моду, ми отако повідкриваємо рандомних кейсів, та й, в принципі, буде потім видно, що нам і випало. <laughs> Диви. Так, тут нічого цікавого, нічого цікавого. Ну, не пощастило, кстати, не пощастило серйозно. Вибили купу лег, купу непотрібних лег. Так, дивись, ось цей самурай, получається, да? Splash, сповільнення, хорошо. Давай ми з тобою приберемо ось цього Титан Енджеліка і візьмемо нового самурайчика. Ну і в цілому, в принципі, для Endless моду у мене команда готова, тому я думаю, що можна в цілому такий залітати. Тільки насамперед треба юзнути, як завжди, Coin Boost. Coin Boost зайвим ніколи не буває. Так, ну і що ж, в принципі, залетіли ми в каточку, да? Ціна цього самурая коштує 300 баксів, але поки що не треба спішити. Ставимо отаких октопусів, да, які будуть це все діло дефати. Так, включаємо full autoskip, в принципі, да. Що тягнути? Що тягнути кота за яйця, як говориться. Так, самурайчик, як ти виглядаєш? А, кстати, в нього ренджа прям непогана. Так, стоп, скільки в нього ренджі? 60. 60 це прям солідно, от серйозно. Без жартів, ренджа в нього прям хорошенька. Так, що це за нова вкладка Units? О, кенти!
Оце прям удобно. Оце серйозно. Оце прям дуже круто зробили. Типа, можна тепер не клацати по юнітах, а просто стояти таку в менюшки АФК і прокачуватися. Блін. Ну це реально круто. Оце за таке спрощення просто, друзі, треба втикнути розрабам лайк. Серйозно. Типи прям красавчики. Отакої менюшки прям реально не вистачало. Так, з мене ще є, кстати, екстра гроші, які би нам також було би варто потратити. І давайте зараз підкачаємо оцих двох октопусів. Далі, в мене є штука 300. Підкачуємо ще одного октопуса, беремо екстра бабки і сразу ще двох. Ще двох би бажано вкачати. Так, ну і що ж, бабету ми підзбирали. Підкачуємо своїх типів, підкачуємо також ж принтера, щоб нам приносив гроші. Ну і в принципі, я думаю, що зараз давайте, ладно, давайте вже докачаємо своїх октопусів, бо бабки, як говориться, зайвими не будуть. В принципі, принтери дефають, октопуси дефають, тому чому ж їх і не викачувати, правильно? Друзі, ну і звісно, якщо ви хочете, щоб я розіграв даного самурая, то ви знаєте, що потрібно зробити. Ну, насамперед треба підписатись на канал, да, там втикнути вподобайку, написати комент і також не забувати, що в мене є мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я часто розігрую гемаси, юнітів і все в цьому дусі. Тобто, якщо ти любиш халяву, а халяви в мене на каналі прям достатньо, то залітай до мене в ТГ. Так, дивись, давай ставити самурайчика. Так, виходимо з цієї менюшки і починаємо ставити такого діджойчика, такого бемс, підкачаємо сразу його на фул, цього манюнього, і давайте встановимо свого першого самурая. Ну, виглядає він прям цікаво. От серйозно, виглядає він прям прикольно. Давайте перший рівень прокачки. Диви, в нього сразу 43 тисячі демеджа. Cooldown 0,75. Тобто він такий досить швидкий юніт. Давай-ка, за штуцер бенз. Так слухай, він прям бафається дуже люто. Він реально бафається дуже сильно. І прокачка в нього супер дешева. Так, а в нього ще є, кстати, protection 10 єдиничок, да? Ну, слухай-ка, Дензо. Мені здається, що варто зробити краш-тест. Варто зробити краш-тест саме цих самураїв. Давайте, знаєте що я зроблю? Я поставлю двох фанменів. Ультимейта ми використовувати з вами не будемо. Поставимо просто, дивіться, фанменчик один, да? Ставимо із цієї сторони, викачуємо його отако. Потім десь, я думаю, що в принципі можна десь приблизно ось отак поставити ще одного фанмена. Також його підкачати. Підкачати також на максимум. А все остальне пространство просто заповнити своїми самураями. От подивитися, наскільки класний цей самурай взагалі. По ідеї, він повинен бути прикольний, бо в нього є сповільнення, це перше, і splash урон, тобто він буде лупашити сразу не одного, а декількох тойлетів. Тому, по ідеї, цей тип повинен пройти, ну, як мінімум 100 хвиль прям спокійно. От серйозно, прям до гадалки не ходи, він пройде ці всі хвилі. Значить, план дій у нас з вами зрозумілий. Тепер просто збираємо бабето та й будемо встановлювати цих типів. Диви, вийшов бос просто 700 тисяч подох. <laughs> Ні, тип реально потужний. От за типа треба цього, друзі, просто втикнути вподобайку. Так, ну і в цілому, дивись, підзбирав я 300 тисяч. Давайте встановлювати нових <laughs> своїх самураїв. Так, ставимо першого, тут можна буде поставити ще одного. На жаль, він під буст не підпадає, тому треба було би його бажано ставити під діджея. Так, давай-ка, бемс, бемс. Щас будемо користуватися новою фішечкою. Так, стоп. Чому ти не влазиш, братуха? Тебе ж повинно бути все прям дуже добре, а ти чомусь не встаєш у нас тут. Так, стоп. О, намацав. Намацав містечко. Так, стоп, мені треба діджей. Мені треба діджей, бемс, радіус відкрили. І тепер, в принципі, можна спокійно собі натикувати типів. Тако, бемс, одного, другого, третього. Під бустом? Не під бустом, значить продаємо. А стоп, а я не поняв, а чому діджей не достає? Може, він просто спить? Ні, він просто не хоче доставати до нього. Ладно, значить, робимо ход конем. Ми просто його трішки переставимо. <laughs> Переставимо своїх типів. Бо реально, юнітів потрібно встановлювати під діджей, тому що він їх бафає, ну, прям дуже-дуже сильно. Так що ліпше їх ставити десь, в принципі, десь отак. Я думаю, що досить-досить таки непогано. Дивись, загалом я встановив 21 юніт. Тепер ми відкриваємо книжечку Units, і тут є мої самурайчики. Тепер ми їх просто отакого легесенько підкачуємо. <laughs> Так, давайте почитаємо загалом, скільки тратиться грошей. 1000, 2400, 5000 і ще раз 5. Так, слухай, прокачка типа прям реально дешева. Тобто юніт дуже сильний, але прокачується прям дуже дешево. От за це, друзі, треба реально, ну, схилити шляпу. Реально схилити шляпу свою. Так, дивіться, в мене є ці два октопуса. В принципі, в мене грошей, ну, просто за очі. От реально прям їх дуже багато. Так що треба продавати. Треба продавати своїх принтерів, щоб встановити ще додатково своїх самураїв, бо грошей в мене прям просто жопа жой. Так, цього викачуємо, цього також не забуваємо. Так, на жаль, тут не влазить, ну, то не є проблемою, <laughs> бо ми можемо поставити його ось так. Ну і в принципі, дивися, ми з тобою встановили 21 юніт під діджеєм. Усі full? Да, усі full під діджейчиком. Тепер, в принципі, цікаво подивитися, як довго ми зможемо стримувати цих тойлетів. В принципі, splash урон, фанменчики їх відштовхують, да, не дають нам такий невеличку таку фору. Проте, мені здається, що даже і без фанмена вони будуть себе показувати прям дуже достойно. Ну дивись, вже 75-та хвиля, і ми реально прям хорошо проходимо. Ні, ну звісно, ми можемо поставити собі Варлорда, і він буде дефати це ще лучше. Але знову ж таки, є різниця, є прям колосальна різниця, що це ultimate, а це у нас звичайний ексклюзивний юніт, який коштує 600 робоксів, або, звісно ж, зараз на даний На даний момент 7 тисяч гемів на трейд плазі. Тобто через дня 3-4 він буде вже коштувати не 7, там умовно, а 3 тисячі, да, можливо 4. Але юніт, в принципі, можна сказати, що точно вартує своїх гемів. Так, ну дивись, зараз 90 хвиля, і ми зараз проходимо це все діло на full автоскіп, і я можу сказати, що по ідеї, в теорії, да, ми, можливо, і протримаємося 100 хвиль. Проте, ну, це ще під питанням. Ну, будемо надіятися на те, що у нас все вийде, хоча в нас зараз грошей 500 тисяч баксів. Ми, звісно ж, могли би ці всі гроші потратити на ультимейта, але знову ж таки, що це буде, ну, трішечки нечесно. Трішечки нечесно, тому що нам цікаво подивитися, наскільки цей класний самурай, да? Вийшов бос, в якого 132 ляма хп, і я можу сказати, що він сипеться прям, ну, досить-досить потужненько, да? Диви, ХП прям улітає на глазах. Давайте зробимо ставочки. Давайте зробимо ставочки, скільки ми зможемо протриматися хвиль. Моя ставка, що, ну, напевно, що 120 хвиль. Не знаю, ну, <laughs> 120 хвиль ми точно настакаємо, мені так здається. А насчет того, що ми їх задефаємо, <laughs> то вже друге питання. Бо навіть ось доходячи до 100-ї хвилі, у нас вже є певні проблеми. Так що, поки вони ще нас не знесли, <laughs> ви можете спуститися під комент і написати свою думку. Ну, диви, 99-та хвиля. Уже тяжко. Уже дуже тяжко. Проте я надіюсь те, що ми зможемо задефати. Ну реально, юніт прям дуже класний, він мені подобається. Ціна прокачки йому просто дає всю поблажку, от серйозно. Немає такого юніта, який буде вкидувати 130 тисяч ДПСу, да? Із ренджою 60, плюс 6 сповільненням, blast range. Ну, реально, тип дуже класний. Але знову ж таки, що його можна використовувати, але напевно, що із комбінації якихось інших юнітів. Тобто в соло він не зможе просто вам тащити, а от щоб проходити якісь початкові хвилі, він просто, ну, бозя. Бозя під цей режимчик. І да, у нас доходить. Доходить ось такий супер швидкий гвинтокрил. Щас він нас просто зносить, і ми дивимося, скільки ми пройшли хвиль. А пройшли ми рівно 98 хвиль. В принципі, для такого юніта це, ну, непогано. Серйозно, юніт класний, за нього вподобайден. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження і щоб я засняв огляд саме ось цього самурая, в якого є перк на асасін. От давайте, якщо ви покажете прям супер класну активність під цим відосом, то я придбаю його, ну, за будь-яку ціну. От буде стоїти навіть 100 тисяч гемів, я його куплю і покажу, що із себе представляє взагалі цей юніт. А з вами, як завжди, був Дензо. Надіюся на ваші вподобайки і підписочку на канал. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.